Всеукраїнський фестиваль «Карпатська Україна», який вже незабаром відбудеться у нашому місті. Більше про нього ми дізнаємося від наших гостей. Хочеться вам відрекомендувати Валерій Гладунець, директор фестивалю та голова мистецького об'єднання «Глечик», Михайло Ляхович, начальник відділу національно-патріотичного виховання Міністерства молоді та спорту України, Олександр Пагіря, історик, та Богдан Га...
Галайко.
Вибачте, будь ласка, Богдан Галайко, директор науково-дослідницького інституту українознавства.
Галайко.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Ужгород, доброго ранку, Закарпаття.
Доброго ранку.
Супер, ви так оптимістично настроєні. Розкажіть нам більше про цей фестиваль. Він відбувається вперше чи не вперше? І взагалі, яка його історія, як він з'явився і чому?
Фестиваль відбувається вперше, але, власне, дослідження Карпатської України, такого нашого державного утворення, яке створилося в Закарпатті саме в сонячному тридцять дев'ятому році, відбувається вже давно. Тобто дослідження і багато акцій, вшанувань, могил загиблих героїв-січовиків. Але фестиваль, мистецька акція, мистецько-історична, наукова акція відбувається вперше і вперше за підтримки держави, за, за підтримки Міністерства молоді і спорту, відділу патріотичного виховання.
Чому виникла ідея саме такого фестивалю? На вашу думку, наше суспільство, воно зараз потребує саме ось таких патріотичних фестивалів?
З вашого дозволу я відповім.
Будь ласка.
<clears throat> Уточню, Микола звати, а не Михайло.
Ой, вибачайте.
Так, справа в тому, що вже другий рік поспіль уряд на виконання стратегії президента національно-патріотичного виховання впроваджує план заходів під цю стратегію. І вже другий рік поспіль на це виділяє уряд десять мільйонів гривень. І відповідно під виконання цієї стратегії складається план заходів, тобто де розписуються ну, пропозиції від регіонів, тобто які заходи можна провести. Насправді там дається більше двохсот пропозицій, створюється там комісія, туди входять громадські активісти, входять науковці, і відбирають кращі пропозиції. Минулого року ми відібрали п'ятдесят один проєкт, але в зв'язку з тим, що ми там зекономили кошти під час проведення частини заходів, ми провели, ми фактично зробили п'ятдесят сім заходів. А в цьому році у нас заплановано шістдесят чотири заходи. І от один з цих заходів це є, значить, саме заходи вони можуть бути семінари, тренінги, якісь там освітні проекти. І от, зокрема, наприклад, культурологічні – це фестивалі. От в цьому році, в цьому плані заходів, які ми підготували, є вісім фестивалів. Тобто ми, до речі, видаємо в межах цієї, цього фестивалю, видаємо таку брошурку просвітницьку, де фактично є історія Карпатської України від Олександра Пагірі. От, і тут же ми додаємо певну інформацію про те, які ще в нас є фестивалі, вони є по всіх куточках України. Ну, для прикладу, наприклад, скажу, якщо тільки про фестивалі говорити, то у нас ми ж Зашків підтримуємо, Холодний Яр підтримуємо, Конотопська битва є ще фестиваль, Дунайська Січ в цьому році вперше в Одеській області буде. От, далі що там, Бандерштат ми вже традиційно е, третій рік уже поспіль будемо підтримувати. Гальчевський фест ми минулого року спільно заснували, теж там режисером виступає Валерій Гладунець. Олевська республіка, це Житомирщина. От, Герої базару це теж буде е, Житомирщина. Тобто, от, і ми <clears throat> вважаємо, справа в тому, що ми доносимо, як бачите, по самих назвах фестивалів, тобто ми навіть де були якісь такі невеличкі прояви державності в певний період часу, або ну, там, звитяга за державність, от, ми їх знах... але туди була долучена вся Україна, тому що якщо говорити, наприклад, про Карпатську Україну, це ж насправді не є дітище тільки у Закарпаття, та? Тобто тільки це, тому що, от, наприклад, ми тут вставляємо мапу, тобто, так, бачите, от, яке розподіл, тобто, от, подивіться уважно, який розподіл по всій Україні творців цієї Карпатської України. Тобто, бачите, от всю, вся Україна представлена була в тридцять восьмому — тридцять дев'ятому році при творенні цієї маленької держави. От. Але, на жаль, навіть не лише тут в Закарпатті, але, скажімо, в інших куточках України, де були їхні земляки, вони не знають про те, що вони творили державність навіть тоді, коли Україна, здавалось, була знищена, розірвана між багатьма державами. І ми шукаємо такі, знаєте, прості, цікаві способи, як про це нагадати і донести. Я думаю, фестиваль, ми думаємо, це один з таких варіантів, коли ми це можемо робити.
Розкажіть, будьте ласкаві, трохи про програму цього фестивалю, фестивалю «Карпатська Україна».
Тоді краще режисер.
Е, ну, е, фіналом, звичайно, це буде рок-концерт, етно-рок-концерт, гурт «Тінь сонця», Тарута, Хорея Козацька, е, Полікарп.
Відомі.
Будуть майстер-класи традиційних танців від гурту «Варіон», і я їх проведу. Е, але е, родзинкою фестивалю я б хотів би е,
Відзначити.
відзначити так. Це буде кобзарювання в Ужгороді старосвітських кобзарів і лірників. Це не бандуристи, які звикли люди, ну, от, так,
Чути і бачити.
чути, що це е, вони, власне, носії української традиції, але це, а оце саме носії автентичної української старосвітської традиції, яка недавно, е, всього десь років п'ятнадцять тому відновилася, тобто її повністю реставрували, і люди зробили от стар-, самі більшість е, кобзарів і лірників зробило власноруч свої інструменти. І е, серед них буде і Тарас Компаніченко, і Андрій Ляшук, лірник з Рівного, і Лайош Молнар, до речі, родом з Закарпаття, але львівський лірник, незрячий, до речі, от саме автентичний. Вони будуть і багато інших, які сьогодні будуть кобзарювати в Ужгороді, так що і такий затягнутий буде флешмоб. Але крім цього, у нас буде і виставка книг, буде виставка традиційних ремесел, у нас буде виставка світлин московсько-української війни, наших героїв, і дуже багато, власне, хлопців саме з Ужгорода, Закарпаття на цих світлинах. І це все буде відбуватись на Совиному, в Совиному гнізді, в вашому славнозвісному такому мистецькому центрі Закарпаття, Ужгорода. Я б, я б навіть сказав, України Європи. Дуже класне місце, всіх запрошуємо. І най, найважливіше буде історичний круглий стіл.
Ну, це вже да, можна я скажу.
І так, це Богдан.
Будь ласка, пан Богдан.
Власне, ми відповідаємо за, за цю тематику як науковий інститут. Ми маємо приємність вже другий рік поспіль співпрацювати з відділом національно-патріотичного виховання Міністерства молоді та спорту, хоча ми підпорядковуємося Міністерству освіти, але, власне, напрацювання істориків, дослідників, науковців <clears throat> намагаємося доносити і популяризувати до широкого загалу насамперед нашої молоді та й врешті-решт інших людей, бо, на жаль, ми знаємо, що старше покоління ще вчилося в радянській школі, вивчало радянську історію. А сьогодні, чи радше вже не сьогодні, а в попередні роки намагалися нас цю історію забирати, переписувати, підміняти якісь поняття чи повертатися до радянських штампів. А ми, власне, працюємо над тим, щоб ті архівні документи, ті матеріали, які сьогодні відомі дослідникам, максимально в популярний спосіб доносити до широкого загалу. Я щиро вдячний Олександру Пагірі. Власне, він є уродженцем Закарпаття, зараз мешкає в Києві, кандидат історичних наук, молодий дослідник, і, на мій погляд, він є одним з найперспективніших і найкращих дослідників, власне, Карпатської України, Карпатської Січі, має цілу низку публікацій. Відразу анонсую, що на осінь ми чекаємо його свіжу книжку. Я думаю, що на Закарпатті обов'язково має бути ціла низка презентацій. А ми цьогоріч в рамках цього фестивалю всіх запрошуємо сьогодні в Совине гніздо. Будемо проводити цілу низку там гутірок, розмов, історичних диспутів.
Історичних.
Запрошуємо істориків, всіх, хто цікавиться історією. Власне, частину про Карпатську Україну і про Карпатську Січ буде проводити Олександр Пагіря. Буде низка ще презентацій книг, які вийшли десь останнім часом, зокрема, збірника «Бандерівське читання», який щороку проводиться в Києві, починаючи з часів Революції Гідності. Там, власне, дискутують експерти, аналітики, політики, активні високопосадовці, власне, як має розвиватися події в Україні, як вони можуть розвиватися, як нам завершити нашу українську національну революцію, яку, яка ще почалася в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, бо цьогоріч, цьогоріч, відповідно до указу президента, ми цілу низку заходів вже проводяться і плануються впродовж року, присвячені цій події. І мені видається, що, власне, українці боролися за свою незалежність, власне, впродовж цих останніх років.
Сторіччя.
Це сторіччя боротьби українців за, за нашу державність. Ми є сьогодні продовжувачами тих наших попередників, ми маємо достойну виглядати і не забувати їх, популяризувати і кожне ім'я, тому ми робимо ці брошурки, тому ми показуємо тих всіх людей, які, незважаючи на всі якісь там життєві обставини, долі, якісь сприятливі речі, несприятливі, все одно боролися за те, що для них становить найвищу цінність. Це власна держава. Коли ми будемо мати власну державу, тоді ми можемо вже наводити лад у ній.
Пане Олександр, питання до вас як до історика, адже ви знаєте про усі віхи історії, через які пройшла наша держава. На вашу думку, чому нам так важливо не втрачати ось це наше історичне, культурне минуле, наші традиції, і як взагалі простимулювати молодь, зацікавити її, заохотити більше знати не тільки про свій край Закарпаття, а взагалі загалом про історію нашої держави?
Знаєте, я скажу в контексті, зокрема, фестивалю і теми Карпатської України. Насправді, тема ця була втрачена для кількох поколінь, це була забута тема, вона була репресована, так звана репресована пам'ять в угорський період, потім в радянський період, про неї було заборонено говорити. І тільки з відновленням української незалежності ця тема починала, виринула знову, її почали досліджувати, збирати спогади, свідчення. Але що, як на мене, важливо показує цей фестиваль, що історія, ця тема, власне, зокрема, ця тема, перестала бути лише справою істориків. Тобто, і це є важливо для популяризації теми, власне, історичної теми Карпатської України для широкого загалу. Це є і культурні діячі, це є і мистецтво, це є і молодь, це є і політ, політична, політичні діячі, які приймають участь в цьому. Тобто це є, як на мене, такий є широкий контекст, в якому можна представити і залучити різні категорії суспільства і показати, що ця тема є важлива в контексті українського державотворення, в контексті боротьби за українську державність і, зокрема, можна провести певні аналогії, паралелі з гібридною війною, яку ми зараз переживаємо. Тобто в тридцять восьмому — тридцять дев'ятому роках ми бачили таку саму тактику, вперше використовував Гітлер в Судетах, а потім використовували Угорщина та Польща проти Карпатської України.
Тобто зараз, напевно, саме той важливий історичний момент, де ми маємо якби всі свої сили кинути на те, щоб донести до нашої молоді важливість історії і правильне її розуміння. Тому що дійсно ви казали правильно, що багато років ми все бачили в трошки такому, е, не знаю, ви, вивернутому вигляді.
Треба знати свою історію, щоб не повторювати помилок минулого, взагалі, в пер- першу чергу.
Ну і, звичайно, а також традиції. Особливо мені сподобалося те, що на фестивалі будуть от такі...
Старосвітські кобзарі лірники.
Так, кобзарі, тому що у нас на Закарпатті, ну, рідко ти
Так, лі- лірники.
Ну, але вони бували.
зустрінеш таку атракцію.
Друзі, я, я ще хотів зазначити, бо ми випустили цей момент, ми завтра, тобто це в, в рамках фестивалю, в програмі фестивалю, їдемо на Верецький перевал, де, власне, є могили героїв-січовиків, і ми будемо їх вшановувати, тобто всі учасники фестивалю, волонтери, спеціально заплановані автобуси, тому ми всі, навіть ми беремо Людей, які зголосяться, в нас ще є декілька вільних місць в автобусах, тому приходьте на фестиваль і зголошуйтесь. І я ще сказав, хотів додати, що крім музикантів, істориків, у нас сьогодні буде на одинадцяту годину ранку в видавництві «Гражда» презентація виставки художниці Ольги Агертер-Рущак. Вона зараз живе в Швейцарії, але родом з Хустського району, села Нижнє Селище. І називається виставка «Ото десь там довкола Хуста». Так що всіх запрошуємо на презентацію, всіх запрошуємо на фестиваль. Фактично фестиваль розпочнеться з презентації цієї виставки.
Ми сподіваємося, дорогі глядачі, що наші гості та розмова про цей чудовий всеукраїнський, не побоюсь цього слова, патріотичний фестиваль «Карпатська Україна». Ми заохотили вас обов'язково його відвідати. Не цурайтеся вивчати історію, дізнаватися щось більше, щось нове про традицію, культуру свого народу. Тож обов'язково усім небайдужим, а я вірю, що серед вас, глядачі, їх більшість, ви все-таки завітаєте на фестиваль «Карпатська Україна». А мені хочеться ще раз нагадати тих, хто завітав сьогодні до нас в студію і розповів нам про фестиваль. Це Валерій Гладунець, директор фестивалю, голова мистецького об'єднання «Глечик», фольклорист, Микола Ляхович, начальник відділу національно-патріотичного виховання Міністерства молоді та спорту України, Олександр Пагіря, історик, та Богдан Галайко, директор науково-дослідного інституту українознавства. Ми дякуємо.
Не бійтесь, дякуємо вам і не бійтесь бути патріотами власного краю і своєї батьківщини.
Дякуємо, що завітали до нас. Приємно було поспілкуватися і завітайте на фестиваль «Карпатська Україна».
Дякую.